Чиновника звинувачують у хабарництві, а той не прийшов до суду. Феміда ніяк не може встановити істину, чи брав хабар заступник голови Ковельської Р Д А Дмитро Красносельський. Посадовця гучно затримували на сходах Волинської облдержадміністрації у День закоханих дві тисячі двадцять другого року. За даними слідства, у чиновника при собі виявили не святкові валентинки, а долари США. За пов-, За повідомленнями правоохоронців, посадовець із Ковеля нібито вимагав і одержав чотири тисячі доларів від одного з підприємців за сприяння в наданні дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферу. Після того, як кримінальна справа опинилася в суді, довго не могли допитати свідків, вони просто не приходили до суду. Наразі їх таки допитали, зауважив прокурор, і самого підприємця, і працівників управління. Сам Дмитро Красносельський свої пригоди на сходах Білого дому називає провокацією.
До кого ви приходили в облдержадміністрацію, з якими цілями?
Я приходив підписувати документи фінвідділу. <clears throat> Все.
Ну і бачимо, зараз ви в оточенні прокура... працівників прокуратури, Ес Бе У. Чому так сталося?
Ну, мабуть, провокацію хочуть зробити, я знаю.
Яку саме?
Яку саме? Ну, вилучають якісь гроші. На руках в мене нічого нема, в руки нічого не тримав. Є буклет. Все. Ну, щось вилучають, щось пишуть.
Ваші кошти, так, вилучаються? Долари?
Ні, я, у мене грошей <laughs> зовсім немає. У мене був буклет, все.